Напередодні Великодніх свят торгова марка «Наша пекарня» розширила власну спеціалізовану торгову мережу. Зранку тридцятого квітня в центрі села Засулля зібрався чималий натовп місцевих жителів. Нагода була приємна, адже в урочистій атмосфері офіційно відкривали перший в районі фірмовий торговий павільйон «Свіжий хліб» та відреставровану зупинку. Керівник торгової марки «Наша пекарня» Руслан Ляшко за підтримки районної влади подбав про те, щоб мешканці села Засулля мали змогу придбати завжди свіжий та смачний хліб поруч із домівкою. Руслан Віталійович особисто запевнив засульців у високій якості хлібобулочного асортименту та лояльному ціноутворенню.
Ми відкриваємо перший павільйон в районі свіжого хліба. Преимущество цього павільйону в тому, що буде е, низька ціна на хліб, е, нижча, ніж в магазинах. І завжди буде свіжа продукція, яка буде завозитися дві чи три, чи може чотири рази на день.
Засульська сільська рада та районні очільники висловили вдячність колективу торгової марки «Наша пекарня» за співпрацю.
Чудовий магазин чи ні?
Чудовий.
Чудовий. Мені дуже приємно, що перед першим травня, перед Пасхою влада районна, сільська влада по великому наполегливому втручанню в справу в цю, щоб тут був магазин Віктора Миколайовича Олексієнка, сьогодні є ця красуня. Подвійно приємно. Перш за все, ще є такі підприємці, як Ляшко. Він не відкрив цей магазин в Лубнах, а в Засуллі. Спасибі вам.
Я хочу подякувати підприємцю Ляшку за те, що він погодився на нашу пропозицію і в дуже короткий термін е, зробив е, цю прекрасну зупинку, яка буде слугувати і для покупки свіжого хліба, також і для людей, які будуть чекати автобус.
Після урочистого перерізання стрічки першими покупцями стали високопосадовці Лубенщини. За гарним прикладом і багато засульців поспішили придбати свіжі хлібобулочні вироби. Адже в усьому районі продукція торгової марки «Наша пекарня» користується високим попитом серед населення. І все це завдяки високій якості та низькій ціні. Напередодні Великодня асортимент торгового павільйону «Свіжий хліб» обов'язково поповниться пасхальною випічкою. Завдяки унікальній рецептурі та спеціальним натуральним закваскам великодні куличі торгової марки «Наша пекарня» вже не перший рік користуються великою популярністю серед споживачів. Тож не забудьте придбати до святкового кошика смачні та запашні паски від торгової марки «Наша пекарня». Крістіна Новосьолова, Юрій Щербань, телевізійна служба новин «Об'єктив».